Всім привіт! Продовжую показувати природні аномалії і не дуже природні. Ну ось існування такої, такої стежки із фонарями посеред лісу — це вже само по собі є природньою аномалією. Але ось по, після дощів, які вже йшли не, навіть не добу, а майже дві, я знайшов іще маслюки, які ростуть під водою. Це підводні маслюки. І вони тут ростуть не тому, що я їх сюди посадив чи накидав. Ні, вони тут ростуть тому, що вони тут ростуть. Деякі екземпляри, сімейки взагалі ростуть під водою. Справжні підводні маслюки. Таких я ще не спостерігав. Після дощу пішли гриби вздовж канави. Це справжній червоний, му... <laughs> чуть не сказав мухомор. <laughs> Це справжній червоний підосиновик. Красноголовець червоний. Не дать не взять. Ось така канава. Йдемо далі вздовж канави. Може, зайдемо ще й до лісу.
Так, прийшли. Нам тут, нам тут місцеві, місцева, ух ти, дивіться, які гриби. На камінь. Піднімаємося на кам'яну сопку. Ліс, мхи, зазулин льон, лишайники, оленячі моха, дивіться, які на камні чорні, таке, як наче чорна лисичка. Але це не вона. Так ось, нам в одній організації підказали, що якщо вам не подобається, не подобається квартира чи будинок, який вам пропонують, ви можете знайти вільний самі. Ось дивіться, що я знайшов у лісі. Ви тільки подивіться, що я знайшов у лісі. Не знаю, чи він вільний, але ми знайшли його самі. Зараз будемо перепровіряти. Перед будинком, перед будинком, як завжди, купа маслюків. Прямо перед будинком. Тут щось було засипано щебенем. Засипано щебенем. Тут гралися діти. Я так зрозумів, що написи, написи на будинку означають обережно, підходити не можна, падаючі частинки із даху. Або падаючий лід. Якщо переводити нормально, це означає обережно сосульки. Крадіжку зі зломом відбулося звіт поліції. Зображення з камери спостереження перебувають поліцією розслідуванням. Цей будинок, схоже, ограбили. Схоже, що будинок було пограбовано кимось. А можливо, це попередження, що все знімають камери спостереження.
А що тут написано?
Що?
Оце, що я зараз знімаю, що написано, як думаєш?
Зараз.
Півбукв, звичайно, не видно, але це вже таке.
Ну, зараз спробуємо. Реалізовано. Продано, наверное.
Та я не думаю.
Ну, в общем, реалізовано. Що воно означає, я не знаю.
Та я не думаю, що це правильний перевод, тому що тут половину букви закрита.
Ну, може. Ну, що, може.
Або без.
Що?
Або без ліхтаря.
Пішли обійдемо. Обійдемо будинок іззаду.
Там просто багато ліхтарів.
Розбите скло. Хтось заліз сюди. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Будинок великий і стрьомний. Чимось нагадує, це, знаєте, хорор-гру яку.
Коти, зайці. А чого домашні тварини без наморднику? Будинок великий та якийсь неуютний, я б сказав, на перший погляд. Видно, що будівля давно-давно-давно пустує. Будівля пустує вже дуже давно. На сваях, добротна. Але чия вона і чому пуста, достеменно невідомо, можна тільки здогадуватись. Ось такі, ось такі фінські ліси поблизу міст. Трохи нагадують Україну, звісно, із покинутими хуторами, але не так, щоб дуже.
Написано «Гей, Росія, без Росії». Схоже, що написано «Ей» це без, не, нет, нет, без Росії. Перевіряємо. Без сміття, без відходів. Точно. <laughs> Без сміття, без відходів я перевів, <laughs> я перевів чітко. Ось тут був туалет. Все, треба, треба вшиватися звідси. Дякую всім за увагу та терпіння.